Альбіна Крот має вади слуху з п'яти років. Втім, це не заважає їй дивитись телевізор. Тим паче тепер, коли більшість центральних каналів намагаються створити умови для таких, як вона.
Зараз я дивлюся все, що мене цікавить. Дуже добре, що сьогодні є сурдоперекладачі або біжучі стрічки.
Телевізор, Телевізор, програму Р Т.
Загалом таких людей з особливими потребами, як Альбіна Крот, на Рівненщині більше тисячі. Для них телеканал Ер Те Бе адаптував свої новини, і тепер три випуски програми «День» із семи в ефір виходять із субтитрами.
Швидкість нормальна, читати легко, все зрозуміло. Можливо, відкоригувати час новин з субтитрами, але загалом ми задоволені.
Це розповідається, да. А що би ви хотіли би добавити?
Щоправда, до субтитрів людям з вадами слуху доводиться звикати, адже більш традиційною вважається подача інформації із сурдоперекладачем в куточку екрана. Проте досвід центральних каналів показує, що не кожного з них не чуючи розуміють. Крім того, на Рівненщині із сурдоперекладом своя проблема.
Проблема у нас в сурдоперекладачах. На даний час у нас немає таких спеціалістів, навчених, обучених, які б могли б на даний час кваліфіковано і працювати на каналах місцевого телебачення.
Відтак, за словами голови обласної організації Українського товариства глухих, субтитруванням новин на Ер Те Бе не чуючи задоволені, а менеджмент каналу заявляє, що це лише початок.
Субтитрування – це не просто біжучий рядок, а це дослівний, дослівне титрування текстів. Сьогодні, наскільки мені відомо, цього навіть в межах України не робить ніхто. Наступними нашими кроками буде, можливо, збільшення продукту субтитрованого. Це насамперед прямоефірні програми, які будуть повторюватися в запису, і найбільш рейтингові, найбільш цікавіші програми ми теж маємо намір найближчим часом субтитрувати.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».